Друзі, всіх вітаю. Зараз у нас початок жовтня. Бачите, приїхав я на рибалочку. Зараз збираю човна і буду пробувати в ті ж самі місця приїхав, де і минулого разу клювала в мене щучка. І дивіться, хто тут у нас приїхав. Конкурируюча фірма приїхала. Хлопці бородаї приїхали, Дімончик, Тьома. Також по моїм секретним точечкам сьогодні будуть плавати, ловити мою щучку. Ну, будемо пробувати зараз. 7 годин ранку. Збираємо човни і будемо випливати. Сьогодні така. <laughs> Готовиться, бачите, вже готовиться.
Так, а чим би пробити цю лодку? Чим би пробити цю лодку?
Конкурентик. Сьогодні така класна погодка, от що вітру немає і джигувати буде класно. А минулого разу просто шалений вітер був. Ну, все одно, щучка, в принципі, клювала. Можливо, ось коли вітер, ще й краще по кльову. А сьогодні побачимо, як воно буде. Так що збираємось і випливаємо. Так, ну що, друзі, будемо починати рибалочку. Сьогодні взяв чисто джиговий комплект, так як минулого разу на воблери просто не було клювань взагалі. І вирішив один спінінг взяти. Це Skymy до 12 грамів лайтик, катушка Shimano Miravel, 0,6 шнурок тут стоїть. І та ж приманочка, яка минулого разу просто розривала щуку, вже покоцаний, ну, я його там і паяв минулого разу, ну, ще, може, і сьогодні попрацює. Свінг Impact 3.5, оригінальний Keitech. Так що буду пробувати щось ловити. Також спінери сьогодні ще брав коробочку, ну, побачимо, якщо на джиг нічого не буде, то спінери, я думаю, мене виручать. І буду джигувати. Сьогодні класна погодка така, що вітру просто, ну, зараз бачите, вітру немає. Минулого разу просто він задрав так той вітер, роздував дуже сильно. Ну і клювала, тоді щука клювала. Сьогодні може просто вона не клювати із-за того, що ось, ну, погода така Не щуча. Сонце пробивається, хоча передавали сьогодні пасмурно. Ну і буду пробувати перші закиди. Побачимо, як воно буде. Так, на першому закиді не було клювання, так що починаємо далі ловити. Ух! Друзі, перша клювака була. Така потяжечка. Ну, не засіклась риба. Ну, перший контакт. Вже хвилин 30 кидаю. Клювань не було. Оце перша якась така потяжечка. Щось було. Блін! Ай! От зарази, відкусили. Дивіться, друзі. Відкусили мені свінга. Блін, минулого разу один свінг оцей пережив більше 15 клювань. І нормально. Сьогодні перший контакт з рибою і хвоста нема. Ну як так? А в мене він останній. Останній в коробці залишився. Ну що ж, будемо останнього пробувати. Так, а ну зараз я ізіком заряжу на двійник. Це той минулий, що в мене один був. Сьогодні я взяв. Сьогодні є в мене і ізіки, є і свінги. Ну, зараз оцього якраз заряжу на двійничок. Він уже такий покоцаний, пожований. Можна навіть трошки підлатати його.
Сьогодні я ось відразу на двійнику ловлю, то що минулого разу на всеті було 3 сходи, холості клювання, ну, засікалась погана риба. Так що. А на двійнику жодного сходу, реалізація 100%. Так що сьогодні ось двійничок отак ставлю і на двійничку буду ловити. Так, ну що, друзі, сплились от з Тьомою, десь годинку вже плаваємо. Щуки так ми і не піймали ще. Клювання були, у мене хвоста відкусила, у Тьоми скільки, дві десь клюваки були, да, на 160-й, 160-й Макс Квада твічі.
Да, у мене на твічинг одна на 160 бревно.
Тут і щуки такої, напевно, немає. Ну, <laughs> да.
170 щука взяла на 160 Макс Квада.
Так щось сплилися, зараз по чайочку трошки вип'ємо, давай. За кльов, щоб клювало.
О, у нас навіть з тобою чарки однакові, да?
А, одна. Блін, такий самий термос у тебе, як і в мене, да? А?
А де купляв?
<laughs> Та де, ото на Ібісі там десь брав.
А, ну нормально, там, кстати, дешевше всього. У нас, да, скидки є.
Скидки є, да? Да. Так що пробуємо, пробуємо, шукаємо, поки що кльову немає.
Та що, Макс, після мого відосу, твого відосу, тут все виловили, мабуть.
<laughs> Ось, друзі, вітер починає підійматися, і я думаю, це зараз діло піде.
Да.
Коли минулого разу я був, вітер був шалений і реально щука клювала. І сьогодні зранку штіль був. От і кльову не було. Зараз пішов вітер, я думаю, діло піде.
Друзі, скільки народу на Пашках, блін, ніколи на Пашках скільки народу не було, я не знаю, блін. Капець просто. Туди-сюди плавають, страшне.
Ну нічого, щуки хватить всім.
Да. Псьол він вміє радувати щукою.
Да, щуки багато, головне вміти її ловити. Правильно.
Отакий він псел на Сумщині, з камишами.
Так що продовжуємо ловити.
Супер.
Друзі, оце зараз став на ямку, де я весною ловив судака. Вже 11 година і просто сьогодні не хоче клювати ні щука, ні судак. Вже десь півгодинки стою, джигую, клювань немає, просто немає. Не хоче клювати, бачите, ось такі рибалки бувають, що раз поїдеш, попадеш на кльов, що ну реально дуже класно клювала щука тоді. Сьогодні просто вона не хоче клювати. Вже пробую різні варіанти і ось по ямкам джигую, судака перевіряю. Судак також не хоче клювати.
Вже я не знаю, що робити. Хоча б від нуля сьогодні уйти. Минулого разу 8 щук поймав. Сьогодні просто хоча б одну якусь рибку піймати. Ну, може буде ще, може щось і буде, якийсь вихід, може піде. Зараз вітер пішов, оце після обіду, може реально після обіду може почати вона клювати. Тобто не вгадаєш. Тоді зранку вона клювала до 12, після 12 клювань майже не було. Можливо, сьогодні навпаки буде, після 12 вона почне клювати. Друзі, якийсь корч засадив, якийсь корчик. Ах, було б приємно, якби зараз цей корч ожив. Ну, щось він не оживає. Таке щось кілограм на 15. Хоч щось сьогодні повиважувати. То взагалі клювань немає. Ну, щось іде. На мене. Пішло на мене. Ох, як скай гнеться. Ну да, такий дебелий. Дебелий корчик. Сантиметрів 50 <laughs> є по-любому заліковий. Тут метр. Мінімум метр. Отакий корчик, а? З уловом уже сьогодні. Хоч щось піймав. Ну, відпускаємо. Пливи додому. Опа! Є! Ха-ха! Дімончик, виход! <laughs> Є, друзі, нарешті клювання. Друге клювання вже сьогодні. І знаєте на що? Це я поставив уже тейлспінера. Ото коли не клює, ставте спінерів і буде діло. Ну, така невеличка щучка, ну, нарешті я хоч щось сьогодні піймаю, напевно. Да, є, друзі, піймав. Я її взяв. І ковтнула, бачите, як глибоко. Спінер. Спінер спрацював.
Так, ну так глибоченько ковтнула, зараз швиденько її кров потекла, швиденько звільню і додому. Прокидав сьогодні <laughs> силіконом півдня, реально кидаємо, не клює. Ставлю спінерок, акуратик 8 грамів і є така щучка. Отакий щупак, не знаю, зараз <clears throat> завісимо. Просто цікаво, скільки він важить. Ну, грамів 600 десь, може трохи більше. Нарешті, друзі, нарешті я розловився сьогодні. Вже 12 година. 615. 615 грамів такий щупачок. Ну, звільнив його обережно, так що я думаю, жити буде. Давай. Додому. Рости. Все, пока-пока. Ех, пішла. О, друзі, є. Є клювання. І ще одне. І знову на спінер. Знову на спінера. Бачите, може якийсь вихід, реально. Пішов вітер. Зараз 12. Та яка 12? Я кажу, вже перша година дня. І ось почалися клювання. Друга щучка на сьогодні. І третя клювака. Ну, невеличкі такі щучки. По 700 грамів до 700. Ну, ковтнуло, також ковтнуло добряче. Ну, давай, підсаку хоч заведу тебе. Отака. Отака, друзі, невеличка щучка, ну є. Друга клюнула. Ну, може розклюється ж. Стой, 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 стой. І знову жадно. І дивіться, от он якісь порізи на ній, такі як... Ну, сітка навряд чи, таке як мамка якась її хватала. І з цієї сторони, походу, реально, якась мамка її хватала. Ну, вона вирвалась.
І знову жадно, бачите? Спіннера хапає реально жадно. Так, щука, відкрий ротик, віддай мені приманку і попливеш додому. Знову цей спінерок, бачите? Оцей такий красненький. Щуку у мене він ловить непогано. 8 грамів, акуратик. І така ось щучка друга є на сьогодні. Ну, я думаю, така сама. Така сама десь як перша. Грамів 650 плюс-мінус. Все, дякую тобі, давай. Вирвалась із пащі мамки, так що живий, рости до півторухи. Ну що, спінерки приносять результат сьогодні. Силікон взагалі сьогодні клювань не було. Ну, а на спінер, бачите, досить результативна приманка. Коли зовсім не клює, то спінер реально виручає.
Так, ну що, друзі, вже третя година дня. І сьогодні бачите, як риба взагалі не хоче клювати. Зараз трошки перекушу, поп'ю чайку. Хлопці поїхали вже, Тьома з Дімончиком. Тьома одну там дрібну щось піймав, щучку грам 300. Дімончик, я так поняв, взагалі не розловився. Клювання були, ну риби так і не піймав. А у мене сьогодні, от бачите, як що буквально пару днів назад більше 15 клювань, 8 щук я піймав. Сьогодні 3 клювання, ну реально, майже за цілий день 3 клювання і тільки 2 щучки.
Отаке воно буває, що ну, раз на раз не приходиться. Сьогодні клює, завтра не клює, післязавтра знову клює. І ось як вгадати, коли вона клює, ну хто зна. Ну, ще спробую. Можливо, якийсь вечірній вихід буде. Зараз ось 3 години. Ну так, може, пару годинок ще поплаваю, може щось да буде. Оце вітер, ну це якось зранку вітру не було і не клювала вона. Вітер в обід піднявся, ну хоч якісь клювання пішли. Хоча, ну, люди кажуть, зранку клювання, ну, були в основному у всіх зранку. У мене, <laughs> не знаю, зранку взагалі клювань не було. У мене ото десь в обід хоч якісь клюваки пішли. Так що пробуємо далі. Ну що, друзі, 5 годин вечора вже човна ось, бачите, виніс <laughs> і буду збиратися. Така сьогодні вийшла рибалка, ось, ну, буквально пару днів назад бачили, клювала щука класно, дуже класно. Тоді більше 15 клювань у мене було і піймав 8 штук. Сьогодні людей багато, народу куча реально, і взагалі щука не клювала сьогодні. Тролінгісти плавають, ну так, у кого одна, у кого дві, в закид було багатенько також людей, ну, клювань також, ну риби мало, реально, там по одній, по дві ловили, і то не всі. Клювання були, наче, ну, вона от клювала дуже так ледь-ледь щось тик, ну, такий легенький тик і все. Спінери реально сьогодні ось виручили. Завжди вони мене виручають, коли риба не хоче клювати. Тейлспінер, ну, це така приманка, реально, що від нуля завжди допоможе уйти. В принципі, як і сьогодні було. Дві щучки я піймав на спінери. Такі, ну, невеличкі, незалікові, грамів по 600 десь. І все. Ну, силікон була тільки півдня десь реально в силікон впирався, тільки одна покльовочка і все. Хлопці також поїхали раненько там щось. Тьома одну піймав щучку невеличку, Дімон наче взагалі нічого не піймав. Показую, як є, друзі, такі <laughs> рибалки. Буває, раз попадаєш класно дуже, раз взагалі, ну, майже прольот сьогодні. Так що, як є. Все, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.